Рівненська, Волинська та Житомирська області роками ведуть боротьбу з незаконним видобутком бурштину. Нардеп Вадим Кривенко стверджує, що відсутність необхідного законодавства є головною причиною важкої ситуації в районах видобутку бурштину. Законопроект, який наведе лад у галузі, планують проголосувати вже цього тижня.
Немає закону, немає його порушення. А на сьогоднішній день є правовий вакуум, бо непромисловий, підкреслюю, непромисловий видобуток бурштину в Україні не регламентований ніякими законами.
Круглий стіл щодо законодавчого врегулювання видобутку бурштину відбувся у Рівному за участю депутатів Верховної Ради з Житомирської, Рівненської та Волинської областей. Прийняття законопроекту про видобування та реалізацію бурштину дасть змогу видобувачам каменю почувати себе соціально захищеними. До того ж, це збільшить надходження у місцеві бюджети.
Ми створюємо новий кластер, ми створюємо новий бізнес, який до цього не існував. Це старательські артелі.
За словами Віталія Француза, ініціатива депутатів щодо законодавчого врегулювання є слушною, оскільки, за його переконанням, вирішити проблему незаконного видобутку бурштину виключно за рахунок правоохоронних органів нереально.
Якщо законодавчо не буде це питання, значить, врегульовано, то самостійно справлятися із тією кількістю бажаючих там і простим способом з лопатою, і з тою помпою не буде.
Загалом для легалізації видобутку бурштину у Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти. Однак під час засідання круглого столу було вирішено взяти за основу саме законопроект про видобування та реалізацію бурштину. Голосування за цей законопроект у першому читанні відбудеться вже цього тижня.